Останніми роками в нашому регіоні все більше уваги приділяється можливостям залучення коштів Європейського Союзу для розвитку інфраструктури чи реалізації різноманітних програм. Найвідомішою серед таких ініціатив є «Інтеррег плюс HUSKROUA», завдяки якій численні організації та органи місцевого самоврядування вже отримали підтримку. Однак, крім цієї програми, існує ще багато інших можливостей для громадських організацій, фондів та місцевого самоврядування Закарпаття. Саме цим питанням була присвячена зустріч, організована Берегівською районною радою спільно з Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття. Тут виступила Едіна Югас, керівник Берегівського центру, створеного Товариством угорської культури Закарпаття та Угорським офісом сприяння розвитку, яка презентувала можливості грантових програм представникам органів місцевого самоврядування району.
Nagyon örülök ennek a mai találkozónak, és hálás vagyok Rezes Józsefnek és Rezes Kálmánnak, hogy megszervezték ezt a találkozót.
Я дуже рада цій сьогоднішній зустрічі і вдячна за її організацію Йосипу Резешу та голові районної ради Карлу Резешу.
Nagyon informatívnak tartom emiatt, mert így minden kistérségen tudtunk tájékozódni arról, hogy mit is jelentenek a közvetlen uniós források.
Зустріч була дуже інформативна, і ми мали змогу проконсультувати представників громад Берегівського району про залучення безпосередніх джерел фінансування ЄС.
Az én célom pedig az, hogy megismertessem őket a legfőbb alapokkal, amelyek az ő számukra relevánsak lehetnek, és segítsem őket a projekt ötletek kidolgozásában akár, és ezeknek a projektötleteknek majd a pályázatok fejlesztésében.
Моя мета – ознайомити їх із базовими поняттями, які стануть їм в нагоді, та надати підтримку у створенні проєктів та їх розвитку до участі в грантових проєктах. Ми повинні йти в ногу з часом і використовувати ці можливості, тому заохочуємо всі органи місцевого самоврядування та громадські організації звертатися до нашого офісу за підтримкою, щоб мати змогу розвиватися, зазначив під час заходу заступник голови ТУКС КМКС Йосип Шін.
Nem kell bizonygatnunk, hogy Ukrajnának jelentős pénzügyi befektetésekre és segítségre van szükség, hisz éppen tegnap állítani, hogy fejleszteni tudják a közösségüket.
Нам не потрібно наводити докази того, що Україна потребує фінансових вкладень та підтримки. Адже днями ми почули в новинах, що лише кількість навчальних закладів, які були зруйновані або пошкоджені внаслідок війни, становить 1200.
Ma ennek jegyébe gyűltünk itt össze, és úgy láttam, hogy a
Тому кожному, хто живе в Україні, потрібно скористатися всіма можливостями для того, щоб відбудувати або розвивати свої громади.
kistérségénk Beregszászi járásban mindegyik képviselte magát, tehát érdekli őket, ez az szerintem nagyon rendkívül fontos dolog, hisz pénzügyekhez juthatnak, és Juhász Edina munkatársunk nagyon kompetensen adta elő, és fel tudta az érdeklődést kelteni az ott lévő polgármesterekbe és megbízott személyekbe.
Саме з цією метою ми зібралися сьогодні, і, як я бачив, кожна громада Берегівського району була представлена на цій зустрічі. Отже, їх цікавить ця, на мою думку, дуже важлива можливість. Адже за допомогою цього вони можуть залучити кошти в розвиток своїх громад. Пані Едіна Югас дуже професійно проконсультувала присутніх та зацікавила їх такою можливістю. У нас вже є приклад успішної участі в грантових програмах, що, сподіваюся, додасть нашим громадам стимулу для участі.
Már vannak jelentős pályázatok, erről éppen ma a Ketei Jánosiba győződtünk meg. Remélem, hogy kedvet kapnak a kistérségünk vezetői, amihez csak tulajdonképpen az kell, hogy egy hozzáértő embert megbízni, személyt megbízni avval, hogy előkészítse azt a pályázatot, azt a programot, amelyik leginkább érdekli az adott kistérséget.
Для цього потрібно в кожній громаді доручити цю справу відповідній компетентній особі, яка займатиметься підготовкою проєктів для участі в грантових програмах.
Це не перший подібний захід, організований Берегівською районною радою для популяризації можливостей отримання фінансування з ЄС. Як зазначив голова ради Карло Резеш, саме такі ініціативи можуть сприяти розвитку громад.
Többször is beszélgettünk, milyen irányokban lehet pályázni, és hát mondjuk úgy, hogy nagyjából mindent megbeszéltünk.
Ми вже багато разів спілкувалися про це з очільниками громад, і керівництво району приділяє особливу увагу тому, щоб громади зрозуміли, майбутнє можна уявити тільки через призму грантових проєктів.
Remélem, hogy a mai nappal elindul ez a folyamat, és a kapcsolat már működik.
Ми запросили представника Офісу підтримки розвитку з метою, аби вона розповіла представникам громад, які можливості на них чекають завдяки участі в міжнародних грантових проєктах.
Úgyhogy gondolom, hogy ez az iroda sokat fog segíteni a kistérségeinknek.
Нам вдалося змістовно обговорити ці можливості і сподіваюся, що цей процес розпочнеться.
Azon kívül a 10 kistérséget bekapcsoltuk az Alexandrova, tehát ez nem kifejezetten csak a kapcsolatos, hanem szeretnének részt venni a pályázatírásban a kövesdi kistérség
І Офіс підтримки розвитку допомагатиме нашим громадам. Участь в грантових проєктах планують не лише ті громади, які є членами Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, але й інші громади нашого району.
vezetői, úgy Nagyszőlős és Királyháza is.
Сподіваюся, що цей процес матиме успішну реалізацію.
Úgyhogy remélem, hogy ma elindult egy folyamat, ami sikerrel fog zárulni.
Як вже було зазначено, однією з найбільш відомих грантових програм у нашому регіоні є «Інтеррег плюс Хушкроа». Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття вже має успішний проект у рамках цієї програми, завдяки якому її члени зможуть у майбутньому більш впевнено подавати заявки на різні проекти розвитку.
Lényegében véve az önkormányzatoknak tartottunk felvilágosítást arról, hogy milyen pályázati lehetőségek vannak most az Európai Uniós forrásokban, mi szükséges ahhoz, milyen első lépéseket kell megtenniük ahhoz, hogy ezekben a pályázatokban sikeresen, vagy kevésbé sikeresen, de részt tudjanak venni, és mi a KÖK által realizálni kívánt pályázati kereteken belül pedig segítünk nekik felkészíteni majd azokat az embereket, akik minden egyes kistérségben pályázat figyeléssel, pályázat lebonyolítással, egy szóval pályázat projekt menedzsmenttel fognak foglalkozni.
Ми висвітлили для громад ті можливості, які наразі досяжні завдяки джерелам фінансування в межах грантових програм ЄС. Розповіли, якими мають бути перші кроки для участі в цих грантових програмах і що наша асоціація допомагатиме громадам у підготовці фахівців, які потім у кожній громаді займатимуться менеджментом самих грантових проєктів. Це дуже важливо, адже наразі у місцевому самоврядуванні є велика нестача саме таких спеціалістів, молодих людей, які володіють мовами та здатні виконати цю роботу.
Ezt nagyon fontos csinálni, mert gyakorlatilag ez egy hiány arra, hogy egy uniós pályázat, vagy Európai Uniós pályázati forrásban részt tudjon venni az önkormányzat, és ezzel is fejleszteni a saját térségét.
Самоврядування мають знайти таких людей, а нашим завданням буде їх підготувати, щоб громади мали змогу участі у грантових програмах ЄС і таким чином розвивалися. Захід отримав позитивний відгук від представників громад Берегівського району. Після зустрічі вже розпочалися консультації щодо підготовки майбутніх грантових заявок, у чому важливу роль може відіграти спільний офіс ТУКС КМКС та Угорського офісу сприяння розвитку.
Які очікується в майбутньому. Попередніх там.